Готуємо фокаччу. Спочатку підготуємо опару, так називаємо біту, вона буде виконувати роль закваски. Для її приготування нам потрібна дуже холодна вода, десь градуси 3-4, свіжі дріжджі та борошно з високим вмістом білку. Це таке як манітоба, але я беру ось таке українське. В манітобі вміст білку 14, а тут 13,46, не дуже велика різниця. Вимішуємо до однорідності, залишаємо бродити при кімнатній температурі 10-12 годин. Отак піднялась опара, будемо замішувати тісто. Беремо миску, просіємо борошно, робимо заглиблення та вливаємо сюди воду кімнатної температури. Перемішуємо та вимішуємо тісто до гладкості. Не просто, щоб об'єдналося, а так добре вимішуємо десь протягом 3-4 хвилин. Ось таке тісто в нас вийшло. Залишаємо його відпочити при кімнатній температурі на 30-40 хвилин. Воно не повинно підходити, бо тут немає дріжджів, тільки борошно і вода. Це потрібно, щоб тісто розслабилось. Пройшов визначений час, тісто відпочило 40 хвилин. Трохи припилюю поверхню борошном та перекладаємо тісто. Спочатку вмішуємо в тісто біту. Замішуємо так, розтягуючи тісто. Вимішувала тісто протягом 5 хвилин. Далі додаємо дріжджі та вмішуємо їх в тісто розтягуючими рухами. Після кожного додавання інгредієнтів тісто стає більш липким, але в процесі вимішування воно стає гладеньке і дуже м'яке. Наступний етап – додаємо сіль та повторюємо всі ті ж самі рухи. Замішуємо, поки сіль добре не вмішається в тісто. Це для тих, хто не ходить в спортзал. Тренування вдома. При вимішуванні тіста руками ви завжди будете бачити, коли вже додавати наступний інгредієнт. Тісто спочатку стає липким, а потім стає м'яким, дуже гладеньким і не прилипає до рук. Все, тісто вже вимісилось, будемо додавати наступний інгредієнт. Робимо заглиблення та додаємо ще трохи води, щоб розчинити все, що ще не розчинилось. Тісто вібрало воду, додаємо ще трохи.
Додаємо в декілька етапів, бо за один не вийде, бо воно витече. Коли тісто стане більш-менш рівномірним, додаємо останній інгредієнт, і це олія. Тісто перекладаємо в миску, змащену рослинною олією, та залишаємо в теплому місці на 3 години. Кожну годину будемо робити обминку. Пройшла година, робимо першу обминку тіста. Для цього беремо його з країв та розтягуємо, підкручуючи якби трошки всередину. Робимо десь по 3-4 рази з кожного краю. Накриваємо та залишаємо ще на годину до наступної обминки. Пройшла ще година, час другої обминки. Змащую трохи руки олією, щоб тісто не прилипало. Захоплюємо його так знизу добре і піднімаємо. Так робимо декілька разів. Накриваємо, залишаємо ще на годину. Тісто підходить на фінальній розстойці, приготуємо начинку для фокаччі. Моя фокачча буде з оливкової олії, настояної на прованських травах, помідорками та сиром моцарелла. Ви можете зробити будь-яку начинку, яка вам подобається. Оливкову олію я підігріла в мікрохвильовці до теплого стану, не гарячого, та всипала сюди прованські трави, щоб олія була більш ароматною. Помідорки, вони в мене достатньо великі, ріжу їх на 4 частинки. Моцарелу також ріжемо на шматочки. Тісто вже підійшло, будемо формувати фокаччу. Змащуємо деко олією, обережно розтягуємо його, збризкуємо зверху олією та, притискаючи пальцем, робимо заглиблення. Зверху кладемо начинку та шматочки сиру. Ставимо на розстойку ще на 30 хвилин. Якраз за цей час розігріється духовка. Якщо ви хочете, щоб ваша фокачча зверху була більш засмажена, то ставте тоді на 250. Якщо середньої засмажки, то тоді ставте на 240. Духовка розігрілася, випікаємо до золотистої скоринки. Наша фокачча вже випіклась. Давайте її розріжемо. Яка вона всередині. А пахне нереально. Всім смачного!